Запрошую в школу, велику дитячу країну. В ній дарую учням радість пізнання і, беручи їх за маленькі руки, веду до знань у світлий храм науки. Чекають діти на кожен мій урок, цікаві ігри, проекти, години спілкування. Назустріч їм іду за кроком крок вирішувати все нові завдання. Працюю в новій українській школі, дбаю про всебічний, гармонійний розвиток дітей. Патріотами батьківщини, щоб зростали, та партнерські відносини не забували, цінності дружби шанували, щоб нашу країну змогли відродити, її піднести аж до висоти, і в цій красі чарівній мудро жити, й по світу й правді, доброті іти. Покликання моє – плекати в дітях всі людські чесноти і кожен день усе життя своє долати з ними все нові висоти і з радістю творити майбутнє своє.
Юлія Євгенівна дуже добра вчителька. Вона дуже добре розповідає, і мені цікаво бути на уроці. Вона нас любить, і ми її.
Я дуже люблю навчатися в школі, тому що у мене найкраща вчителька.
Наші уроки саме цікаві, а вчителька найкраща. Вона ніколи нас не сварить і називає зайками, бо ми всі розумняшки.